От скажіть, що має робити поет? Оспівувати красу зірок чи все ж таки писати про людський біль? Сьогодні ми зануримось у творчість Павла Грабовського. Це митець, який обрав саме другий шлях. І, знаєте, цим він назавжди змінив українську поезію.
Ну що ж, давайте почнемо з питання, яке, мабуть, століттями не дає спокою митцям, а для чого, власне, взагалі потрібна поезія? Може, її головна мета – це оспівувати якусь чисту, неземну красу, створювати такі собі ідеальні світи, куди можна просто втекти від сірої буденності.
Або ж все зовсім навпаки. Може, поезія – це таке собі дзеркало, яке має безжально відображати правду життя з усією його боротьбою, з усім його болем.
Ось ця дилема і стала, по суті, серцем великої літературної суперечки дев'ятнадцятого століття. Уявімо собі такий ринг, на який виходять два титани: з одного боку романтизм, а з іншого – реалізм. Так, романтизм – це справжній культ почуттів та уяви. Його герої – це завжди якісь надзвичайні особистості. Вони діють у не менш надзвичайних, часто екзотичних чи якихось далеких історичних умовах. Головне для них – втекти від сірої реальності. А от реалізм, навпаки, повертається обличчям до дійсності. Його головна мета – дослідити і, що найважливіше, правдиво показати життя таким, яким воно є, з усіма його проблемами, соціальними конфліктами і звичайними, типовими людьми.
Давайте просто поглянемо на це протистояння. Романтизм фокусується на винятковому, а реалізм – на типовому. Уява проти спостереження, втеча від реальності проти її дослідження. Це, по суті, два абсолютно різні погляди на світ і, звичайно ж, на мистецтво.
І от, власне, в епіцентрі цієї боротьби і з'являється ключова фігура нашого сьогоднішнього аналізу – Павло Грабовський, поет, чиє життя і творчість стали буквально синонімом українського реалізму. Його життєвий шлях – це, знаєте, не просто дати в біографії, це справжня хроніка нескінченних переслідувань. Уявіть, перший арешт у вісімнадцять років, потім знову і знову, роки заслання, які врешті-решт просто обірвали його життя далеко від дому. Він так ніколи й не зміг повернутися в Україну.
Просто задумаймося над цією цифрою – двадцять років. Більше половини свого короткого життя Павло Грабовський провів у неволі. І цей факт, він є ключем до розуміння всієї його творчості.
І знаєте, мабуть, ніхто не сказав про це краще, ніж його сучасник Іван Франко. Він дуже влучно охарактеризував суть поезії Грабовського. Це не просто вірші, це крик душі людини, яку відірвали від батьківщини і змучили несправедливістю.
А тепер давайте перейдемо до його поетичної декларації. Це вірш, який став справжнім маніфестом його творчості. Тут він прямо каже, для кого і, головне, навіщо він пише. Вірш починається з такого категоричного заперечення. Грабовський одразу ж відмежовується від тих поетів, що оспівують природу. І подивіться, як він її називає – холодно байдужою до людських страждань.
І ось він, його свідомий вибір. Його муза – це не краса пейзажів, а біль пригнобленого народу. Усі свої почуття, всю свою душу він віддає знедоленим.
Ох, а цей рядок, він просто блискуче ілюструє його світогляд. Тільки вслухайтесь. Навіть найпрекрасніші звуки природи, спів солов'я, не можуть заглушити пронизливий, наче удар ножа, стогін простої людини. Це неймовірно потужний контраст між зовнішньою красою і прихованою бідою. Він просто стверджує, що поет не має жодного права заплющувати очі на соціальну несправедливість, захоплюватися якимись там золоченими просторами, коли поруч є люд без житнього шматка. Ну, для нього це було абсолютно неможливо.
І ось вона, його головна формула, висловлена з максимальною ясністю. Де плачуть, там немає вже краси. Цей рядок – це квінтесенція його реалізму. Це прямий, відкритий виклик поетам, що ховалися у своїх райських снах.
Але було б неправильно думати, що його поезія – це лише така громадянська декларація. Ні, вона глибоко-глибоко особиста, пронизана болем людини, яка сама зазнала просто неймовірних страждань.
І найкраще це видно у вірші «До матері». Це не просто вірш, це сповідь сина, якого назавжди розлучили з матір'ю. І саме тут ми відчуваємо справжню ціну, яку він заплатив за свої переконання. У цих простих, але таких розпачливих рядках відчувається вся його особиста трагедія. Це вже не голос борця за справедливість, а тихий, змучений стогін сина, що неймовірно тужить за домом і за матір'ю.
Так чому ж це все так важливо? Чому постать і творчість Павла Грабовського мають таке величезне значення для української літератури навіть сьогодні?
Отже, давайте підсумуємо, в чому суть його кредо. По-перше, поезія – це не просто розвага, це служіння народу. По-друге, митець має громадянський обов'язок говорити правду, якою б вона не була. По-третє, справжня краса неможлива там, де є людські сльози. І нарешті, мистецтво – це зброя в боротьбі за краще майбутнє.
І наостанок питання для роздумів. Чи змінилася якось роль митця з часів Грабовського? Чи повинно сучасне мистецтво втікати від реальності, чи навпаки має гостро на неї реагувати? Це питання залишається відкритим.